Йоу, всім привіт, з вами Медіс. Сьогодні буде відос про ПДшку, третина відоса про судну ніч, третина там кафію, третина там контрольна закупівля була. Коротше, все в цьому відосі є. Мав бути про крайм відос, але, на жаль, недостатньо матеріалу я зібрав, а якби вже часу пройшло нормально, треба вже викладати відос. Також ось результати з минулого розіграшу на 2 мільйона, то що в мене була колаборація з Казгеймом. Також зараз я буду проводити розіграш на мільйон. Вам потрібно просто підписатись на телеграм-канал, там я публікую додаткову інформацію, коли відоси там і тому подібне. Підписуйтесь обов'язково. І що я хочу сказати, якщо ви також хочете грати, в описі всі посилання, можете переходити на Quant RP, вводьте на другому рівні промокод MEDIS. Всім приємного перегляду.
Давайте на муравейник залетим. Морковка, ты живой?
Живой, живой.
Давайте застурмуем баскетболку. А, нет, бля, до баскетболки далеко.
Опа!
Опа.
Нет, вы... Их тут двое. Сейчас запьюсь. Убил одного. Ты не пиздешь. Мы убили, получается. Ай-яй-яй, мне в спину. Тут 4 человека. Все, пизда нам. Давай выйдем и задемим. Убил.
Або.
<laughs> Хорош. Пакет дистанции.
Тут їх дохуя, мужик.
Оттягивайся, Медис, назад, назад, оттягивай.
Бронік. Ще один тип тут на місці. О, зайшов, забіг до мене, кулаками, кулаками, кулаками бігом, блядь.
К нам хотя бы не залазят. Да. Сука, бачу, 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 убиваю, убиваю.
Підарас. Та ми не зможемо, їх тут дохуя.
Вертолет надо вызывать срочно, Медис.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Этот. Какая-то... Спину залазит, залазит, они залезли, Медис!
Ой.
Он у нас.
Ти що, їблана це сешки или що?
Я це вгабав.
Уже тут, Медис.
О, бронебійка випала.
Ебать, там стріляє.
Ну, блядь. Ну там, можу, да.
Нам пизда.
<laughs>
Нам пизда, Медис.
А що, блядь, я зроблю?
Тікай.
Я им колеса. Ебать их тут!
Єбать.
Что за посилений патруль Колумбов?
Пізда, мужик. У мене без колес.
Остановись, поремонтируем, вдруг реально откинут. Вдруг медиаблат не поможет.
Та я розумію, але вони ще їдуть.
Давай ремонтируй вопрос. Давай, Medis, я выйду, ремонтируюсь и сюда и уезжаем.
Бери ти руля. Б'єш щось ну.
Я так не смогу себе, как ты. Могу отлетать.
Давай на дах залізем, та й будемо тут.
Полезли.
Вони стоять АФК.
Ну, бачу, бачу, типа.
Оп, голова.
50 дал. 32. 20. То есть я вопрос забил копу.
Біжить.
Она в спину залазит?
Можливо.
Вопрос почекає.
Зараз, походу, опять ми будемо лягати.
Тоже свапается, пиздец.
Medis, у меня тут есть позиция, которую можно принимать.
Все дуже хуй.
Женщина же! Еще один залез! Медис, сам пизда.
У мене патрон нема. Коротше, я вмираю.
Там еще один залез. Свапайся на бронебойку.
І караба випала, прикинь. Похоже, да. У нього з інтернетом що ж погано. Вітаю, офіцером LSPD являюсь. Схоже, автівка знаходиться в орієнтуванні, залишайтесь на місці, не заводіть двигун.
Ай. А вопросик, а хто ви такі, що перевірять номер?
Зараз я перевірю номера. Що? В сенсі, офіцером LSPD я сказав.
То ви мені ні бейджика, нічого ж не показали.
Сині яйця Малинівки БФ ID 4. Вийдіть з автомобіля.
То ви ж мені нічого не показали, откуда я повинна знати, хто ви?
В сенсі, от дістав посвідчення, показав вам.
Ну ви зараз показали посвідчення, а не тоді.
Ви не підвищуйте до мене голос, вийдіть з автомобіля, то покажи.
Я на вас не підвищую, я просто вам кажу, ви ж самі зараз порушуєте своє.
Блять, вона хоче жетон.
Ви ж не показали мені жетончик, я ж не знаю, хто ви.
Зараз, зараз протру.
А що ви зараз? Вже все пізно, ну, ви мені не показали.
Так в мене є жетончик на мені весь час. Ви підвищуєте на мене голос, я буду також підвищувати.
А я його не Я не. А що ви мені рот затикаєте? Ви ж мені не показали.
Хочу затикаю вас. Хочете читайте.
Ого, так даже.
Да, виїзд з автомобіля.
А ну ви щас мені откинули, ну, коли я вас попросила.
Та поки. Виїзд з автомобіля, ваша автівка знаходиться у розшуку.
Коли я вас попросила, тоді ви мені показали.
Ви вкрали автівку, вийдіть з автомобіля.
Ви щас порушуєте правила.
Ви украли автівку, вийдіть з автомобіля.
Яку автівку?
Ви украли автівку, вийдіть з автомобіля.
Тіп, ти щас, ну, ти можеш щас отлетіть за таку фігню, якщо альфійськи розуміючи. Да, ще й тазером, ну молодець. А причина яка тазера? Електрошокера. Бля, ти. Боже,
Затримані за статтею 6.5 Кримінального кодексу, саме викрадення автомобіля.
То ти мені даже жетон не показав сразу.
Офіцером LSPD затримані.
Ти що, гониш?
Являюсь офіцером LSPD. Можете побачити жетон, затримані за статтею 6.5 Кримінального кодексу, саме викрадення автомобіля.
Ти що щас гониш, тип? Блю.
Бля, дав би мені фольца, б доїхав.
Також ви підозрюєтеся за статтею 10.1 з Кримінального кодексу, саме образа держслужбовця при виконанні своїх обов'язків.
Я правду просто сказала, на правду не обіжаються якоби. Якщо не знаєте. І ротик, пожалуйста, мені не треба було затикати. Адвоката визивай. Визивайте, точніше. Ну, якоби я хочу, щоб адвоката визвали. Ну.
Ну, викличу.
Маю. Маю таке право даже.
Все, мовчить.
В смысле мовчить, а якщо я не хочу мовчати, а що ви мені рот затикаєте?
Нічого собі.
Можна таке питання?
Ну, якщо не хочете, не мовчіть.
Якщо б я затикав, я би сказав закрийте рот, а так я вам просто просив вас помовчати. Це, знаєте, трохи різне.
У мене жетон висить, ви не можете прочитати нормально.
Який жетон? Ви навіть його не ну, якщо розумієте, не отиграли.
Ага.
Ага, представляєте. Адвокат хай побачить вашу бодікамеру і тоді вияснить, яку тут хвороба.
Як ви медичну карту отримали, вообще посвідчення водія, звідки у вас, я не розумію, якщо ви не бачите.
Представляєте, я, може, сиділа в машині, а не з вами говорила. Ви ж мене тазером
Ну, я вам кажу, давайте покажу посвідчення, ви не виходите з машини, я вам даю законні вимоги, ви не виходите.
Ти альфійську розумієш?
Ні, я не ельфічан.
Медіса, якщо я підписник, то буде менше термін?
Да. І без судимостей.
Окей.
Домовились?
О, супер, давай, дякую.
Ох,
А, там зі снайперки хтось гасить.
офіцером LSPD являюсь, Медіс Возить, можете побачити моє посвідчення, затримані за статтею 10.9 Кримінального кодексу, сам посеред на життя держслужбовця.
Що там, дострілявся, фраєрок?
Процесуальні дії будуть перенесені. Відкрию двері, посажу працівнику, закрию двері.
Ви що, їбаті нахуй, це ж пуш похідка, в смысле ти капаєш?
Блять, у мене одна аптечка залишилась.
І?
Когда стреляешь по людям, такое бывает.
І? Для чого ви стріляли з даху?
А я типу, тебе типу не можуть затримувати, чи що? Ви порушили кримінальний кодекс? Порушили. В чому проблема?
Та все з'їбі, всі нахуй від мене взагалі не говоріть нахуй.
Сидимо на кічу, їдемо.
Та поїдемо на йоу!
Тихенько, йоу.
Ебальничек стянул.
Єбальничок свій стулиш, йоу!
Не
Да, 10-11 громадянин ще підозрюється образа держслужбовця або неповага. Ну чуєш, Мідорі, я йду бігом його цей посаджу і приїду назад. Ще не знаю, що ви там розказуєте.
Кришу нахуй, ми стояли.
Також, звісно, 5-1 підозрюєтесь викрадення людини. Зараз масочку зірву.
Якого викрадення людини? Кого я, блядь, викрадав? Кого я нахуй викрадав, блядь, вообще?
Масочку зірву.
Докажи. Давай. Сривай, блядь.
Заступника шефа Айвізі Востет. Так вона ще й не почалась, я не знаю, зачем ви почали по мені стріляти.
Все, я дав рекомендацію, продовжуй.
Та вона
Все. Я дав вже рекомендацію, продовжуй.
Короче, ебать, беспонтовый цей адвокат. Понятно.
Та получається так, коли ти відкриваєш огонь по агентах.
Там любий адвокат не задефає, розумієш. Зараз прохлопаю ще раз кармани, подивлюсь. Ого.
Нормально, сейчас будет движуха. Огненная.
Ось і пакетик дістав.
Ні, я хочу його закапати, блядь.
Зберу всі пакетики.
Вот його вже збили.
Блядь.
Дістав телефончик, включу евакуатор. Ой, лікарів.
Блядь, я хочу його закапати. Ти закапав цю пізду?
Евакуатор?
Ну, минута 10 тисяч не заробляється, ти що?
Та я тобі віддав би.
Блядь, фу, як мене це за...
<laughs> Це треба на відос.
Дякую. Софа.
Ефектне появлення. Туліво. Автомат.
Ні, вже нема туліву.
Всім руки вгору, руки вгору, руки вгору.
Пиздец.
Мусора, ви що тут бушуєте?
Ого.
Та звичайно.
Бігає під грибами швидко, як я його дожену? Доженіть типа, о, поможіть.
Грибами.
Якого типа я Медіса даже не бачу.
Во череп кидаю. Він сказав мусора і втік від мене скорістю світла.
Я вижу его, ебать делает. Он делает.
Машину, машину, машину. Сейчас легенько доганяємо.
Зупиняємось, громадянин, зупиняємось, зупиняємось, громадянин, зупиняємось.
А чому ми за ним біжимо вообще?
А де він?
А де він побіг?
Я не знаю, я за поворот зайшов, він вже пропав. К'юшнувся чи що? Ні, він тут на драбиннику заліз або біг.
Ні, я
Ви вже по ньому скидуєте?
Да, по ньому скидують, його скинув.
А, та це не ми. А, все, відкрився. А, ні.
Пацан, я тебя понял.
А за що? То ми надо уже його надо отпускать.
Комішируй.
Уже його надо отпускать, пацани.
Взяли мене розтулили тупо без причин.
Да, за що ви його розтулили? За мусоров вже не тулять, пацани вроде.
Я його не тулив, його другий затулив.
Да, ну його вже відпустять, ти ж розумієш, Лукас?
Ні, його не відпустять, його не відпустять.
Ну, кстати-
Типа, якщо він просто мусору сказав, ви за це його затулили, то
Ні, Лукас, хочеш, можеш передати мені або сам там стадія застосування. Я вже йому вимоги давав, тайзером не зміг, так що ну стадія все нормально. За 1000. О, стейк з кролика 100 тисяч. Оце, напевно, на швидкість.
Ой-ой-ой-ой, а хто блядь?
От-от-от.
Пацани. Кафа її, Юра, вона, блядь.
Я не буду і кафати.
Можна залутати, пожалуйста? Не знайомитися.
Ні, ці пакетик дістав.
А я не можу його висадити, що за хуй.
А.
Поняв.
Коротше, ви тут?
Так.
Да.
Дивіться, зараз буду проводити контрольну закупівлю, треба буде поїхати на будинок 851. Ну, ви там все побачите через це. Я вам включу трансляцію своєї, як його, свого відеореєстратора. Дайте я сяду в машинку. Так, все, у вас буде показуватися чудова трансляція. Буду купляти три карабіни. Але ви не спішіть, мені просто треба буде з'їхати в банкомат, щоб зняти гроші. Ну, в принципі, ви все через відеореєстратор будете бачити. За 13:06 затримуйте людину. Локація, ще раз кажу, будинок 851. Я затримую людину, під'їжджайте.
Ого. Що ж до цього життя не готовило? А це хто? Білому.
Так це якраз білому той на кого була КЦшка.
Він спригнув з криші, походу. Я воно туди нормально. Все, всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментарі черканіть якісь. І вводьте промокод MEDIS. Всім пока.